Дослід номер один. Ми знаємо, як це писати. Да, Маша?
Як ви думаєте, в нашому організмі багато води?
Я не багато.
Де вона може бути?
Дуже багато.
Можна нею вмиватися, навіть, да?
До речі, мозок із води.
Так, я...
Мозок з води.
Мозок, багато води. Так, я хочу, щоб ви взяли кожен по серветці. Кожен собі зараз вибере вікно, до якого він, яке йому подобається.
Мене ось це.
Ні, мені треба, щоб ви до них, до них підійшли і щоб ви були в досяжності до того вікна. Яке вікно?
Біле.
Біле?
Прозоре.
А яке воно ще на дотик?
Тверде.
Яке ще?
Дерев'яне.
Грязне, правильно, а ще яке? Дивіться, Петько вже почав. Так. Дай мені, Варічка, будь ласка. Дивіться, я зараз спочатку я вас навчу малювати гарні ніжки.
Я вмію.
Так, чекай, все, стоп, підійдіть, я вже знаю, що ти вмієш, я просто покажу всім. Щоб всі зрозуміли, як це робиться. Дивіться уважно. Ніхто не заважає, добре? Видно вам таку ніжку? Ми прийшли для цього, для того, щоб зібрати із цього вікна побільше води. От хто більше води збере, той і виграє. Отака гра.
Так?
Подивіться. Опа. Да. Тримай. Тримай, тримай серветку. О, дивіться, яка ніжка вийшла у Маші.
А теперь что нам делать?
Тепер треба витирати. Подивись, ти витираєш?
Пошли.
Бачиш, можна.
Ні, ти, споч- ти спочатку нахекай, а потім витирай.
Витирай.
Має, має щось.
Витирай. Витирай, витирай, витирай. У кого буде мокріша серветка, я зараз засвідчу час, то і виграв. Давайте вам допоможу. Витирай.
У мене така серветка.
Ілюша?
У мене, в мене, в мене волога.
Варя? Гарно розгорніть.
Что нам теперь надо делать?
Раз. Гарно розгорніть. Давайте швидко, бо воно зараз висохне.
Вот, вот.
Подивіться. Ілюша. Ілюша.
Идет.
Ого, Маша, ого! Ну, у Маші, дивіться, які п'ятна. Які можна зробити висновки, а?
Я выиграла.
Які можна висновки зробити? Ми видихаємо воду.
Повітря з водою.
Може, вода може бути
Да, записуйте висновок, як вам подобається.
паром.
No one can feel everywhere.